Гараж войнівського волонтера Олександра Михайлика перетворився на майстерню з виготовлення буржуйок для хлопців на передовій. Матеріал для них спочатку купували, згодом газові балони почали привозити небайдужі олександрійці.
Перві балони, десяток, а може й більше, привезла нам жителька села Новий Стародуб Олена Віщанська-Суровець з родиною. І, ну, ми виконали буржуйки і часть її віддали назад, вона відправила теж своїм хлопцям, часть нам оставила. Потім дуже багато допомогли нам з балонами студенти і на чолі з директором нашого аграрного ліцею, Бодяк Олександр Іванович, ті де-то, мабуть, штук 15 балонів привезли. Ми з них зробили, теж буржуйки відправили, потім привезли нам буржуйки ще Інна Порошина з чоловіком, яка теж заказала підрозділи буржуйки. Ну, це такі, що крупні масові закази. А то одиночні були багато, дуже багато. Я вже не рахую, скільки буржуйок ми зробили.
Спочатку буржуйки Олександр робив разом із сином Максимом. Коли замовлень стало багато, до справи долучили ще двох помічників – Сергія Сергієнка та Сергія Боложинського. Буржуйки від войнівських активістів зігрівають хлопців по всій лінії фронту – від білоруського кордону до Чорного моря. Залежно від замовлень, засоби обігріву є горизонтальні та вертикальні.
Коли ми були на лініях розмежування, доводилось нам їздити туди, ми вже практично бачимо, які нам треба лучше, в яких умовах хлопці живуть, і кому яку буржуйку треба, чи горизонтально, чи вертикально. Вони використовуються, хлопці кажуть, нам треба тільки для сушки белья там, чи одежі, там, обуві. Ми робимо так. Якщо для виготовлення їжі, значить робимо кое-які. Робляться вони всі без колосників, без піддувалів, тому що все там плам'я горить методом костра. Горить, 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 попіл, як кажуть, накопичується, потім вигріб і держиться воно довше матеріал, ну, горючий матеріал довше там держиться, тому що там напередку не часто і не дуже багато є, де можна чим його розпалити.
А ще у виробництві майстрів буржуйки під окопні свічки, які роблять із автомобільних масляних фільтрів.
Я їх випалюю у буржуйки в себе в гаражі, потім розпилюю, приварю туди триножки, дирочки, і всередину можна буде поставити туди окопну свічку. Я сам у себе в гаражі її, як кажуть, проводив випробування. 450-грамова кружка армійська за 20 хвилин закипає. Це для двоїх, де десь хтось сидить там у спостережному пункті, вдвох там нема ні диму, ні вогню, ну, можна руки погріти і заварити собі кофійок.
Менше ніж за 2 місяці Олександр Михайлик виготовив понад 50 буржуйок з газових та фріонових балонів, бочок та труб. Раніше на виготовлення однієї витрачалось близько 3 годин. Зараз через виключення світла цей процес займає набагато більше часу. У виробництві буржуйок нічого складного немає, розповідає Олександр.
Випускаємо газ, заливаю водою, Трошки побовтав, помив, вилив воду. Потім розмітку роблю мелом, ну, крейдою і болгаркою потихеньку. Обов'язково використовуємо ці рукавиці і очки. Потім вирізаємо ці ж труби, підганяємо сотку, під сотку ми витяжні труби ці варимо, тому що там стандарт сотка в хлопців на передку. Більше там немає, то так буде. Ну, беремо 90 трубу для мого ходу виварюємо, уварюємо. І на завісах робимо ці ж загрузний люк. І для тяги нижній теж на завісах робимо десь, ну, невеликий теж люк, щоб можна було кочережки туди залізти і так регулювати тягу.
Поки що матеріал для буржуйок у майстрів є, але мають потребу у відрізних дисках для болгарки діаметром 125 мм.